Вінниччина – це місце, де жінки творять зміни. Протягом року команда ГО «ВІСь» у партнерстві з Care Ukraine працювала над проектом «Посилення голосу жінок у громадах». Все розпочалося з мотиваційних стаді-турів, під час яких учасниці відвідали громадські організації та молодіжні простори у Вінниці. На власні очі побачили, як працюють ініціативи, що створюють нові можливості для розвитку громади. Наступним кроком стали школи лідерства для жінок. Учасниці навчалися проектному менеджменту, опанували інструменти партисипації та медіаграмотності, разом розбирали гендерні стереотипи, вчилися будувати адвокаційні кампанії та надавати першу домедичну допомогу в критичних ситуаціях. А ще знайомилися, спілкувалися, обмінювалися планами та ідеями щодо майбутніх заходів. Як результат – дев'ять ініціативних груп у дев'яти громадах Вінниччини, до яких долучилися близько п'ятдесяти активних жінок.
Раніше я не займалася соціальними проектами, тому новим і корисним саме в цій школі було розуміння горизонтальної і вертикальної структури соціальних проєктів, а також відчуття командної роботи, коли ти відчуваєш цю всю синергію, яка акумулюється і налаштована на здобуття цього результату, поставленої мети і позитивних змін.
Той досвід, те практичне знання, знання, які ми отримуємо на кожному етапі проекту, цього вони дуже важливі, дуже цінні.
Я стільки багато навчилася, я взагалі була зовсім іншою людиною до того, як я сюди прийшла. Жінкою, яка не, не ходила на якісь мероприятия, не підтримувала якісь акції. Але я, у мене є така мрія е, зберегти якнайбільше живих <laughs> тваринок, котики, собачки. І ну, я цим займалася. І зараз я зрозуміла, куди можна піти, як можна правильно е, компанію свою создати.
Щоб країна в післявоєнний час е, е, краще розвивалася, відновлювалась. Е, Це дуже надихає, це дуже допомагає. Приклад е, організаторів е, дуже надихає. Е, Дає наснагу теж долучатись до змін. Хочеться теж бути дотичною до позитивних змін в суспільстві, в нашій країні.
Я дуже вдячна, що я запрошена на такий чудовий інтенсив. Я скажу, звісно, що це нелегко. Дуже великий об'єм інформації, і кожне слово мож... хотілося б запам'ятати, а більше всього хотілося б втілити це все в життя. І з кожним тренером дуже багато інсайтів. Ну, дійсно, кожен тренер надихає і, скажімо так, час летить дуже-дуже швидко.
Голос жінок взагалі дуже важливий і його треба почути. Є важливі речі, які стосуються суто жінок, і це треба обговорювати. Не просто лекції, наповнена інформацією, знання, а тут поєднання з практиками, з різними, з також спілкуванням.
Дуже цікаво, тому що я спочатку думала, що ну, такі теми, чи будуть вони мені цікаві, чи актуальні. Але що цікаво, що так підбирали і теми, і спікерок, які дійсно дуже цінна, класна інформація, яка, можливо, і неможливо, а точно мені стане у нагоді в повсякденному житті.
Я за своє життя була на багатьох курсах, і для мене це абсолютно новий формат, абсолютно нове подання інформації, дуже тепле коло, дуже класна організація, такий комплексний підхід, починаючи від приїзду до організації побуту і навчання, дуже насичена програма. І ем, що я хочу сказати, що ем, коли твої ем, враження перевищують твої очікування, причому в багато-багато раз.
Гарним підсиленням для учасниць ініціативних груп стали також поглиблені тренінги. Жінки навчалися писати грантові заявки, ефективно комунікувати та виступати публічно. А ще отримали знання про те, як зберігати мотивацію та не вигорати, керуючи своїм часом і ресурсами.
Понад сімдесят заходів у дев'яти громадах за сім місяців роботи. Результат діяльності ініціативних груп, яким можна пишатися. Інформаційно-навчальні зустрічі різного спрямування, виїзні тематичні заходи, інтеграційні подорожі Вінниччиною, арт-терапевтичні активності, психологічні групи – усе це для того, щоб підсилити жінок, які живуть і творять у громадах.
Завершальний акорд «Фемтолока успіху». Це був момент пошановування та вдячності, теплих зустрічей в сестринському колі. Учасниці ділилися своїми історіями та досвідом, говорили про виклики та перемоги, про нові ідеї та плани на майбутнє. Кожна з них – це приклад того, як спільні дії, знання та рішучість можуть творити зміни в громадах вже сьогодні.